Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин: найпривабливіші IT-роботодавці України. Хто в списку лідерів? Google презентувала Gemini 2.0. Go випереджає Node.js, яка мова програмування стала королем API-запитів. А зараз про все це детально. Поїхали! Microsoft представила Phi-4. Це нова модель штучного інтелекту з 14 мільярдами параметрів. Phi-4 демонструє відмінні результати в сферах STEM, відповідях на питання та розв'язанні складних задач, перевершуючи аналогічні моделі за продуктивністю. Ну, напевно, ви чули, що штучний інтелект не так вже гарно може впоратися саме з математичними STEM. Математика, фізика, ну це все, да, заданнями. Тому що він намагається просто згенерувати щось схоже на відповідь, а з математикою так <laughs> трохи не працює, розумієте. А ось Phi-4 вміє. Так ось, новинка належить до сімейства компактних мовних моделей і вже доступна на платформах Azure AI Foundry і Hugging Face. Phi-4 була створена з акцентом на точність завдяки вдосконаленому процесу навчання та ретельному відбору даних. Для порівняння, великі мовні моделі, такі як ChatGPT 4 чи Google Gemini Ultra, працюють із сотнями мільярдів параметрів. Модель отримала більше 80 балів у Math бенчмарку, що перевищує результати конкурентів у тестах на розв'язання задач і логічне мислення. Phi-4 також оснащена передовими функціями безпеки, включаючи Azure AI Content Safety, які захищають від ризиків під час впровадження ШІ. Ну, ви чули про це, ми розповідали в новинах. Ефективність Phi-4 може змусити компанії переосмислити взаємозв'язок між розміром моделі і продуктивністю. До речі, справді. Очікується, що модель стане ключовою у таких сферах, як наукові розрахунки та автоматизація бізнесу, де точність і безпека мають вирішальне значення. Ну, поки просто молодці, що можу сказати. Знову Microsoft зробила якийсь такий потужний ривок вперед. І знову опередила конкурентів. Google представила Gemini 2.0. Оновлення демонструє значний прогрес у мультимодальності, забезпечуючи роботу з зображеннями та аудіо. На думку генерального директора Google Сундара Пічаї, ця технологія наближає створення універсального AI-асистента, здатного аналізувати, передбачати на кілька кроків вперед і виконувати дії за користувача під його контролем. Модель побудована на інноваціях, які Google розробляла протягом десятиліття, використовуючи апаратну платформу Trillium із шостим поколінням TPU. Ця платформа не лише забезпечила навчання та роботу Gemini 2.0, а й стала доступною клієнтам для власних проєктів. Однією з нових функцій Gemini 2.0 є Deep Research, що входить до пакету Gemini Advanced. Ця функція працює як розумний асистент, здатний досліджувати складні теми І складати звіти завдяки потужним можливостям логічного аналізу та роботи з великими обсягами інформації. На відміну від Gemini 1.0, яка зосереджувалась на структуризації даних, Gemini 2.0 спрямована на практичне використання інформації. Google також представила проєкт Mariner, що демонструє перспективи взаємодії людини з AI. Цей прототип працює через браузер і здатен аналізувати екран від тексту і коду до зображень і форм, а потім використовувати отриману інформацію для виконання завдань. Трохи лячно, коли штучний інтелект слідкує за тим, що ти там <laughs> робиш в браузері. <laughs> Ну, як на мене, якось неприємно, але я розумію, про що вони. Так ось, Google позиціонує Gemini 2.0 як ключовий крок у створенні інтелектуальних агентів, які змінять майбутнє взаємодії з технологіями. Ну, до речі, я дуже чекаю, коли нарешті з'явиться ж якийсь штучний інтелект, який допоможе нормально перекладати відео чи аудіо. В сенсі, текст вже достатньо непогано перекладається. Якщо ми намагаємось перекласти аудіо, то там починається такий трешак. Да і взагалі генерація аудіо і відео поки у штучного інтелекту, ну, самі знаєте, так собі. Але я майже впевнений, що в наступному році вже буде набагато краще. Мова програмування Go стала найпопулярнішою для створення автоматизованих API-запитів, обігнавши Node.js. Відчуваю, що Бубадук зараз підпилала. А що я можу зробити? Це не мої дані. Про це свідчить щорічний звіт Cloudflare Radar Year. Ну, ви знаєте, хто такий Cloudflare, да? Так ось, це звіт Cloudflare Radar Year in Review за 24 рік, який аналізує інтернет-тренди. За даними Cloudflare, понад половину інтернет-трафіку становлять API-запити, більшість із яких є автоматизованими викликами із динамічних вебсайтів та додатків. Go очолила список із часткою майже 12% від загального трафіку, тоді як Node.js зайняв друге місце з 10%. До речі, дуже дивно, погодьтеся, да? Але відчувається, що девопси все ж таки якось переїжджають з Python на Go. А? Ну, це моя думка. Мабуть, я помиляюсь. Так ось, третьою стала, звісно, Python із часткою 9,6%. За неї йдуть Java та .NET. Cloudflare визначає, що частка Go зросла на 40%, тоді як Node.js зменшилась на 30%. Python і Java також показали зростання, а популярність .NET продовжила падати. Серед інших важливих висновків, майже третина мобільного трафіку припадає на iOS. Майже третина, а дві третини на Android. Як це неочікувано, всі здивовані. Далі, світовий інтернет-трафік зріс на більш ніж 17,2%. Майже половина веб-запитів використовує HTTP 2, а п'ята частина HTTP 3. React, PHP та jQuery є найбільш популярними технологіями для створення веб-сайтів. Що ви мені казали, що jQuery взагалі здохла? М? М? React, PHP та jQuery. Просто осознайте це. Спробуйте.
Найбільш популярні технології для створення веб-сайтів. Нормально у вас все? Я також трохи здивувався. Далі. А HubSpot? Всі знають, що таке HubSpot. На всяк випадок, HubSpot – це доволі популярна CRM-система, яка також дозволяє зробити там маленькі міні-сайти для продажів. Ну, ви розумієте, якісь лендінги робити. Так ось, HubSpot, Google, напевне, Google форми, щось таке з цим пов'язане, там ще блоги були на Google. Я просто не розумію, що вони мали на увазі, що Google – це система для створення сайтів. В них настільки багато проєктів, що я навіть не знаю, які мався на увазі. І, звісно, WordPress. Очолюють список платформ для підтримки сайтів. Ну, я б сказав, що з цих платформ тільки WordPress і є <laughs> платформа для підтримки сайтів. Далі, Google домінує серед пошукових систем з часткою 88%. Всі здивовані і плачуть в куточку. А Chrome є найпопулярнішим браузером 66% запитів. 13% трафіку TLS 1.3 вже використовує постквантове шифрування. Все інше не цікаво, як на мене. Ну, тобто, я вам все сказав, навіть не знаю, що тут додати, просто, до речі, хотів нагадати, що у нас є курс по Go. І останнім часом туди приходить набагато більше студентів. Я не знаю, мабуть, ви також щось знаєте. Так що, якщо ви обрали мову Go, до речі, не так вже багато компаній пропонують навчати Go. Приходьте. А я поки хочу вам нагадати, що у нас є новорічні знижки на менторинг. Найбільші знижки, які ми взагалі надаємо на наше навчання. Мінус 20% для нових і поточних студентів. Так що, якщо ви хочете навчатися в foxminded, а у нас дуже багато різних напрямків, зараз найбільші знижки, які в нас взагалі бувають. Python має всі шанси стати мовою року. <laughs> Я також погоджусь, що <laughs> Python мова року. От просто не буду сперечатися, так і є. Так ось, вона впевнено крокує до титулу мови програмування року за версією улюбленої вами TIOBE, демонструючи найбільше зростання рейтингу популярності. Раніше Python вже здобувала перемогу у 20-му до 21 роках. У 24-му рейтинг мови зріс на 10%, тоді як Java та JavaScript показали приріст менше ніж на 2%. За словами CEO TIOBE Пола Янсена, популярність Python зумовлена його підтримкою штучного інтелекту, <laughs> все зараз помішалося на штучному інтелекті, можливостями роботи з даними, багатим набором бібліотек і простотою у навчанні. Всі пишуть на Python, так. Водночас Янсен зазначив, що можливе зниження інтересу до Python через зростання попиту на швидкі мови програмування. Вгадайте, на які? Станом на грудень 2024 року Python лідирує у рейтингу TIOBE з показником майже 24%. За ним ідуть C++, Java, C і C#. У десятку увійшли також JavaScript, як кому потрібен JavaScript, який на першому місці в Україні з великим відривом. Ну то таке. Go, SQL, Visual Basic і найпопулярніша мова, ви точно здогадалися, Fortran.
Тьоп такой тьоп. Далі. Інший рейтинг People оцінює популярність мов за частотою пошукових запитів у Google. У грудньому звіті цього індексу Python теж на вершині з часткою майже 30%. Взагалі не здивований, на Python зараз пишуть дуже багато людей, які взагалі не є програмістами. А такі люди зазвичай дуже багато гуглять. Що тут дивує? Мене нічого не дивує. І людей таких багато, і запитів багато. Все нормально. Grammarly, MacPaw, Mono та Nvidia – найпривабливіші IT-роботодавці України. Українці IT-фахівці визначилися, де їм хотілося б працювати найбільше. Лідером рейтингу знову стала Grammarly. Всі здивовані. 72% опитаних вважають її найкращим роботодавцем, а 39% висловили сильне бажання долучитися до її команди. Not bad, ребята. Друге місце за MacPaw, яку обрало 61% учасників. Цього року у топі також Mono із 69% та Nvidia із 59%. Замикає п'ятірку Ajax System 57%. Опитування охопило понад 4 тисячі IT-спеціалістів. Кожен оцінював 15 випадкових компаній із 64, що брали участь у дослідженні. Кожна компанія отримала не менше тисячі оцінок. Цікаво, що MacPaw і Nvidia все ще поступаються популярністю Grammarly та Mono, але їхній рейтинг залишається стабільно високим. Наприклад, ставлення до MacPaw навіть покращилося порівняно з минулим роком, попри деякі складнощі в компанії. Найпривабливішими для Software Engineers виявилися компанії в такій послідовності: Nvidia, Grammarly, Mono, MacPaw та Ajax Systems. На цьому все. Гарного та мирного продовження тижня. Люблю вас. До побачення. На своїх концертах ми бачимо диво. До нас приходять чуваки, яким вже давно за 35. І коли ми починаємо грати, вони у нас на очах перетворюються на 17-річних засранців. Піт Енгрі. Назарет.